На другому місці мій улюблений депутат Данило Гетьманцев. О, ви теж його любите, правильно? О, да, я його люблю. Значить, дивіться, він знайшов відповідь на питання, яке теж нас всіх тривожить, це як знайти більше грошей в бюджет. Відповідь елементарна, треба просто брати більше податків. Щоб корова давала більше молока, треба її менше годувати і більше доїти, правильно? Єдина проблема тут полягає в тому, що сам Данило Гетьманцев податків то особливо ніколи не платив. Ну, как би, в мене таке враження, що він хоче, щоб ми скинулись і за нього заплатили, правильно? Але у мене є запитання. Дивіться, у мене тільки запитання. Я думала, у мене будуть відповіді тут. У мене тільки запитання в цьому стендапі. Значить, дивіться. Запитання таке. Конкретно до Гетьманцева, але може і ви знаєте. Хто знає, що таке крива Лафера? Ну, там рука якась. Клас! Так. Хороший зал, дивіться, двоє людей. А ну поаплодуйте, хто знає, що таке крива Лафера. Круто! О, там сидять, понятне діло. Дивіться, взагалі-то не всі мають це знати, це економічна теорія, все нормально, що ви не знаєте. Проблема в тому, що Данило Гетьманцев не знає, що це таке. Оце проблема, він викладач економіки, взагалі-то. Значить, крива Лафера, я поясню з точки зору гуманітарія, давайте чесно, але крива Лафера – це економічна модель, яка відображає залежність наповнюваності бюджету від кількості податків. І крива Лафера виглядає отак, як синусоїда. Да? Тобто, спочатку ви збільшуєте податки і гроші в бюджеті збільшуються, але з певного моменту податки продовжують рости, а кількість грошей в бюджеті зменшується. Як написано в підручнику Economics, том номер 1, це відбувається тому, що бізнес їбав платити твої податки, Даня. Дякую. Тому що бізнеси йдуть в тінь, маленькі бізнеси закриваються, бо вони не можуть витримувати податкової напруги. І таке питання, типу, давайте збільшувати податки. Вам не здається, що дуже багато всього в Україні Це я Даню питаю. Замість того, щоб писати стендап, я веду умовні діалоги з Данилом Гетьманцевим. Вам не здається, що дуже багато людей в Україні піде в тінь? А на це питання, каже Гетьманцев, відповість Ростислав Шурма. Це теж джерело хороших ідей в нашій країні. Ідея наступна. Для того, щоб в Україні не було корупції, а також тіньового бізнесу, ми просто переведемо Україну на повністю безготівкову економіку. Хороша ідея. А як? А хуй його знає. Моя задача сказати ідею. Ідея ж, о, правильно?